Скажіть, чи дійсно є справжні екстрасенси? Ваша думка, дякую. Я вам розкажу одну історію, як знімали передачу, знаєте, там про тих екстрасенсів. Ну і там по сценарію, там один має вийти, другий має там не вийти. Вони мають там вгадувати, хтось там вгадав, там щось вони там пророкували. Ну і десь там якийсь товариш прорвався туди, не з тих, яких, знаєте, запланованих. Вони, типу, якби вибирають там випадкових там цих. І каже: "Так, вибирайте кого, вибирай, о, той чоловік там в білій курточці, все, ходи сюди". Ще там. Ну, тобто вони свої. А тут якийсь дід вирвався, розумієш, якийсь не по сценарію. І приходить, ну, вже вийшов, ну, вже добре, все. А над ним там, над тими екстрасенсами, якщо вони вгадують, там кнопку нажимаєш, там, то там бочка така з водою мала перевертатися. Розумієш, якщо вони не вгадали, то бочка перевертається. Якщо вгадали вони, то добре. Ну, та й за діда розказує: "Я приїхав звідти на газелі, приїхав я це". Знаєш, одно й те саме говорить. Ну, та й він каже, а питається, якого кольору газель? Знаєш, ну так трудно вгадати, якого кольору машина, газель, знаєш. Та білого, та якого, зеленого чи що. Знаєш, ну, то він каже, білого. Добре, все, вгадав. А у них по сценарію той екстрасенс не мав виграти. Він кнопку нажимає, ці бочка сі перевертає, та вода на нього виливається. Ну і та: "Проклинаю тебе, все, все". Дід так сі тим перейняв, що йому чуть серце не стало. Він: "Все, мене прокляли". Йому вже потім кажуть: "Діду, слухай, та це все знімають, дай спокій. Які екстрасенси, дай спокій". Він собі так то взяв, вона сказала, яка в мене машина, вона мені сказала, <laughs> звідки я приїхав. Та як не, ну, як він 10 разів повторив, певно, що вона запам'ятала, звідки він приїхав. І потім мусили того екстрасенса приводити до цього діда, і вона казала: "Знімаю з тебе ту порчу, це направо, це наліво", тьфу, забрала, тьфу, відкинула. І дід такий: "Дякую, що зняли з мене закляття". Ще вірите в екстрасенсів? Ну, ви смішні, чи що? Це карикатура. Кількість екстрасенсів означає рівень інтелекту суспільства. А особливо вони вилазять, коли, знаєш, люди, ну, люди чекають якоїсь інформації, люди не знають, що буде завтра, скільки буде ця війна йти, скільки, коли вона закінчиться, розумієте? Та Залужний не знає, коли вона закінчиться. Дайте спокій. А екстрасенси знають. Карти порозкладає, все там. Ми виграли, ми програли. Я вас прошу. Ми люди. Ми маємо Бога. Того, що на небі, що заради нас, нашого ради спасіння, прийшов на землю, стався чоловіком, поселився між нами, жив з нами, розказав нам, куди нам йти, в кого вірити. Крапка. Що більше того, то від лихого. Пише перша заповідь: "Не майте інших богів, крім мене".
Нема ніяких екстрасенсів, і моя думка проста. Це люди, які користуються, розумієш, мають якісь елементарні психологічні знання, знання фізіогноміки, поведінки людини, вона вивчає, аналізує і тобі розказує. Я теж можу вам зараз показати свої екстрасенсорні здібності. Але це ж позорище, це ж, ну, до чого це? Це просто користувати і грати на людських емоціях і на людському незнанню. Не робіть це. Не ходіть ні до яких екстрасенсів. Позорище. Всі, хто мене дивиться онлайн, і всі, хто мене слухає тут у церкві, оці точно до екстрасенсів не підуть, бо я буду всі з вас сміяти потім.